Наука, що показує, як правильна дієта може додати десятиліття до вашого життя. Протягом багатьох років і повна тарілка – наука про харчування та довголіття. Всі ми хочемо жити довгим здоровим життям. І хоча генетика відіграє певну роль, все більше і більше досліджень підтверджують, що те, що ми їмо, має величезний вплив на нашу тривалість життя та якість цих років. І справа не тільки в тому, що ми їмо, але й в кількості, а також те, як це впливає на наше тіло в різні періоди життя. Початкові дослідження, які я нещодавно вивчив, пролили на це світло, і я хочу поділитися своїми думками та досвідом, щоб допомогти вам зрозуміти, як харчування може стати ключем до довговічності. Від сторонів до сучасних досліджень, що говорять дані. Вивчення дієтичних звичок сторонів завжди надихало. Історії Марії Брейніс Себре з її трьома йогуртами на день або Жанною Калмент, яка приписує її тривалому оливковому маслі та шоколаді, захоплюють уяву. Однак, як показує життя, поодинокі випадки не завжди можуть бути репрезентативними. Ось чому сучасні дослідження, які аналізують великі групи людей, стають такими цінними. Останні твори, зокрема, дослідження, проведені професором Джоулі Дай Келлер та її колегами, демонструють вражаючу схему: люди, які жили до дев'яноста п'яти років і старше, дотримуються збалансованої, різноманітної дієти, багатих фруктами, овочами, білим м'ясом, рибою та бобами. І, найголовніше, вони споживають менше сіль, ніж середня людина. Це підтверджує давно відомі факти про небезпеку надмірного споживання солі для серцево-судинної системи, що є провідною причиною смерті у всьому світі. В іншому дослідженні, проведеному професорами Енджулі Тессер та Марти Гушфер, були проаналізовані дані понад ста п'яти тисяч людей протягом трьох десятиліть. Результати були вражаючими, лише десять відсотків учасників досягли сімдесят років, звільнившись від хронічних захворювань, фізично активних та психічно гострих. І ключовим фактором, що об'єднує ці здорові довгі невістки, було прихильність до здорової середземноморської дієти в середній віці. Західний стиль їжі – шлях смерті. Дослідження показують, що типова західна дієта, багата на вишуканих зерен, додавання цукру, червоного та обробленого м'яса та молочних продуктів, є далеко не оптимальною для довговічності. Більше того, це безпосередньо пов'язане з величезною кількістю передчасних смертей, аж одинадцять мільйонів на рік.
Моделювання, проведене професором Ларсом, демонструє, що перехід на здоровішу дієту, що складається в основному з цілих продуктів, фруктів, овочів, горіхів, бобових та риб, може збільшити тривалість життя протягом вісім-десяти років. Це неймовірна перспектива, і вона підкреслює важливість свідомого підходу до харчування. Особисто я намагаюся дотримуватися принципів середземноморської дієти, але визнаю, що це не завжди просто. Сучасний світ пропонує багато спокус, фаст-фуд, напівфінансовані продукти, солодкі напої. Важливо запам'ятати мету і зробити свідомий вибір на користь здорової їжі, навіть якщо це вимагає додаткових зусиль. Вага та вік, баланс між тонкістю та повнотою. Цікаво, що дослідження показують, що оптимальні зміни ваги з віком. Хоча в молоді та середньому віці нормальна вага вважається ідеальною, у віці дев'яноста п'яти років і старше, трохи тонкості може бути пов'язане з найкращим функціонуванням тіла. Це не означає, що вам потрібно навмисно схуднути, але важливо стежити за вагою та підтримувати її в здоровому діапазоні. Однак, як показують дослідження, надмірна вага, але не ожиріння, може бути навіть корисною для функціонування тіла у старості. Це викликає питання про те, наскільки корисне навмисне обмеження калорій, яке, як відомо, продовжує життя лабораторної тварини. Однак, наголошуючи дослідники, калорії можуть негативно вплинути на здатність виконувати щоденні завдання, що, в кінцевому рахунку, може знизити якість життя. Обмеження калорій, продовження життя чи погіршення якості. Особисто я належу до обмеження калорій обережно. Я вважаю, що набагато важливіше зосередитись на якості їжі, а не на її кількості. Більш корисно їсти невеликі порції високої якості, поживної їжі, ніж великі порції низької якості, порожньої їжі. Крім того, я вважаю, що обмеження калорій може бути контрпродуктивним для людей, що ведуть активний спосіб життя. Спортсменам та людям, які беруть участь у фізичній праці, потрібно достатню кількість енергії для підтримки своєї діяльності. Мій особистий досвід – шлях до здорової довговічності. Я не можу похвалитися ідеальною дієтою, але постійно працюю над поліпшенням своєї дієти. Я намагаюся їсти більше фруктів та овочів, зменшити споживання червоного м'яса та оброблену продукцію, а також п'ю більше води. Я також регулярно займаюся спортом і намагаюся поспати. Я помітив, що коли я їмо правильно і регулярно займаюся спортом, я почуваюся краще, у мене більше енергії, і мені краще впоратися зі стресом. Я вважаю, що здоровий спосіб життя – це інвестиція в моє майбутнє.
Висновок: здорова дієта – ключ до довговічності. Наукові дані переконливо вказують на те, що харчування відіграє вирішальну роль у тривалості та якості нашого життя. Перехід на здоровішу дієту, багатий цілими продуктами, фруктами, овочами, горіхами, бобовими та рибами, може збільшити тривалість життя на цілих вісім-десять років. Важливо пам'ятати, що здорова дієта – це не тільки те, що ми їмо, але й те, як ми їмо. Спробуйте їсти невеликі порції, ретельно жувати їжу і насолоджуйтесь кожним шматочком. І найголовніше, зробіть свідомий вибір на користь здорової їжі, навіть якщо це вимагає додаткових зусиль. Пам'ятайте, що ваше здоров'я – це ваша відповідальність. Почніть вносити зміни у свій раціон сьогодні, і ви будете винагороджені довгим, здоровим та щасливим життям. Це інвестиція, яка окупається в сто разів. Ключова думка – не прагніть до ідеального, прагніть до постійного вдосконалення свого раціону. Навіть невеликі зміни можуть мати великий вплив на ваше здоров'я та тривалість життя.